Добрий день, сьогодні 29 жовтня 2025 року, Кіровоградська область, місто Світловодськ. Хочу зняти невеличке, якщо вийде, відео по мигдалю. Вилажував останнє відео в соцмережах, відео іспанських садів, вилажував на YouTube. І я так розумію, що багато людей немає в соцмережах, і вони передивляються тільки YouTube канал. І дуже багато питань з недовірою, що не вірять, що в Іспанії ми показували, і я вилажую п'ятирічний сад мигдалю. Збор врожаю. Хочу показати для порівняння свої дерева. В даному випадку це сорт гуара. Це третій рік вегетації. Трирічні дерева. Підщепа GF-677. От вони такі мають вигляд. Я розумію, що не всі розуміються на цій культурі, не розуміють, що таке підщепа GF. Тому є така недовіра. Ну, це по своєму незнанню може бути. Ну, от для порівняння. От. Дата посадки цієї ділянки 20.05.23 року. Ось такий вона має вигляд. Це трирічні дерева, третій рік вегетації після посадки. Сорт гуара. Сорт лоранна. Ось такі вони мають вигляд. Ось такі от дерева. На третій рік. Культура цікава, сильно росла, підщепа. Підщепа GF. Теж дуже гарно працює. Нарощування вегетативної маси. Я зайду в ряд, цей ряд більш-менш підрізаний. Зліва сорт маринада. Ось. Ось така от. Третій рік. Маринада. Справа сорт макако. Це ж кажу, це все для порівняння. От. Зверніть увагу, як вона вже закладає на наступний рік плодові бруньки. Ось бачите.
Зараз вийду з цієї ділянки. Сорт вайро. Третій рік від посадки. Такі вони мають вигляд. Зараз вийду з ділянки, покажу. Однорічні. Перший рік вегетації. Оце сорт, який був висаджений в грудні того року. Це перший рік вегетації. Зліва пента. Це інший сорт, який ще я не показував. Буду розповідати за нього трохи пізніше. І ось третій рік вегетації. Отакі дерева має мигдаль. Третій рік вегетації. Ось був досаджений, був випад. Це перший рік. Це третій рік. Зліва ще раз третій рік, справа перший рік вегетації. Такі вони мають вигляд. Зараз ще спущусь на ділянку. Молодий сад. Ну і саджанці, які будуть відправлені, викопані, відправлені найближчим часом. Це вже ділянка з молодим садом. Тут висаджено 5 рядів, 5 сортів поки. Ну, тож дата посадки — це грудень 24-го року. Перший рік вегетації. От такі вони мають зараз стан, от такі вони мають зараз вигляд. Зліва це сорт макако, справа сорт маринада. От вони мають от, на перший рік, такі вони, перший рік вегетації, такі вони мають уже стовбур. У мене питають, які саджанці однорічні чи двохрічні. Я відповідаю, що саджанці на підщепі GF можуть бути тільки однорічні, тому що двохрічний саджанець — це вже ось таке ось повноцінне дерево.
Маринада. Передивився по всіх сортах. Вони вже закладають на наступний рік. Зараз я беру лист, щоб побачили, зрозуміли. О, вони вже закладають плодові бруньки. Тобто на наступний рік, на другий рік після посадки, вже можна побачити на цих сортах мигдалю уже першу контрольку, перший мигдаль. Уже на другий рік після посадки. Сфокусую. Ось так краще видно. Всі сорти, пройшовся, передивився, всі сорти позакладали вже генеративні бруньки. Да, воно, звісно, буде обрізатися нещадно, але щось да залишиться. Контрольку вже побачимо. На третій рік вже мигдаль вступає в своє перше товарне виробництво, в товарне плодоношення. От. Перший рік вегетації. Молодий мигдалевий сад. І підійду зараз. От, захвачу фісташки трохи. І от зайду. Це однорічні саджанці мигдалю, які будуть запропоновані на цю осінь. От такі от вони мають вигляд. Вони вже в мій ріст. От такі от. Зараз гляну. Ось такі от саджанці. Це ще раз скажу, щоб це відео для порівняння і для розуміння за культуру мигдаль, за підщепу GF-677, яка використовується під цей мигдаль, силу росту, силу вегетації і терміни його, в які він вступає в своє плодоношення і в товарне виробництво. На цьому дякую. Гарного дня, тихої ночі вам.